Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача номер 7. Задача дуже хитра. Хід білих. Знайдіть найкращий хід за білих. Білі тут виграти не можуть. Чорні мають дуже багато загроз. Перша горизонталь слабка, вертикаль аж відкрита. От білим загрожує мат з двох боків. Давайте білі роблять якийсь нейтральний хід c5. Чорні виграють. Тура А1, мат. Ну, білі можуть віддати фігури, але мат. Або ферзь ставить мат. По вертикалі H шах, король G1, ферзь H2, король F1, ферзь H1, мат. Ось такі загрози за чорних, і білі виграти не можуть. Завдання білих зробити нічию. Дуже гарний перший хід. Ферзь c5. Поставили ферзя під бій. І це подвійний удар. Ну, чорні б'ють ферзя. Ферзь c5. Хід білих. Знову подумайте, що тут робити. Чому білі пожертвували ферзя? Тепер чорний ферзь контролює поле G1. Ми заманили ферзя на погане поле. І білі грають тура А8. Хто не знає, ця комбінація називається скажена тура. Тобто в білого короля нема ходів, у білих взагалі нема ходів. І завдання білих віддати туру. То тура постійно дає шахи, а чорний король от він не може так от втікати, щоб уникати шахів. Тобто, якщо король б'є туру, зразу пат. Якщо король втікає на b6, знайдіть хід за білих, він вже дуже простий буде. Ну, потрібно віддати туру, обов'язково має бути шах. Єдиний такий шах, тура А6. В короля немає ходів, туру потрібно бити. Чи поб'є пішак, чи король, чи тура, білим немає різниці. Білому королю пат. Ну, наприклад, тура А6 і пат. Ось така задача. Шокуюча, можна сказати, особливо такий хід ферзь c5. Якщо чесно, то в білих є ще інший спосіб, як досягнути нічиєї. В задачі два розв'язки, тобто вона не зовсім правильна. Правильна задача – це коли один розв'язок. Нічию білим дає також хід тура А8. Ну, майже така сама ідея.
Ну, в короля немає ходів, він має бити. Ферзь F8 шах, король А7, ферзь C5. І ферзь ось тако по полях F8, C5 дає вічний шах. Король B8. Чорного ферзя бити, звичайно, не можна. Бо тоді тура А1 і виграли чорні. Але білі дають шахи. Ферзь F8, король А7, ферзь C5. Ось позиція скоро три рази повториться. Якщо ферзь C5, то ми таку позицію вже дивилися. Пат, нічия. Ну, те, що хочуть білі. Виграти вони не можуть. Можуть закрити чорні пішаком. Ну, тоді нічия. Ферзь C7, король А8, ферзь C8, король А7, ферзь C7. Ось так от повторюється три рази і нічия. Ось така дуже хитра задача. Білі виграти не могли. Зробили нічию. Жертва ферзя і далі скажена тура. Король b6, тура а6, побили туру, нічия. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.